Так, доброго всім дня. От я вже погрунтував, ґрунтовка шпакльовка. От. Тут ще треба буде, само собою, там ще треба буде робити, тут ще треба буде шпаклювати, але я з капотом, ну, вроді би так трошки я вивів толк. Тепер його треба буде перетерти повністю. От його перетерти. І те треба підправити, підправити, а де ні, вже його треба буде малювати. От така вона виходить в мене машинка. Так вона виходить. Вже зроблено. От сьогодні ще купив ґрунтовки на капот. Тут вже, певно, після свят буду її перетирати, бо вона, я грубим слоєм вложив, вона має довго сохнути. Ну, десь 2-3 дні, щоб вона висохла, та шпакльовка, ґрунт. От. Ще є такі місця, то треба буде ще, певно, потім легенько попідправляти, де воно там чуть-чуть. Ну, воно себе показало, де воно хоче, де не хоче, що воно що хоче. От основна вся маса вона показала. І все, і будемо далі робити, будемо малювати, збирати і будемо виїжджати. Вже пора. От така то.